Послухайте історію про дівчинку Лілі та її формулу щастя. Лілі була звичайною дев'ятирічною дівчинкою, яка любила гратися з друзями та мріяла про захопливі пригоди. Проте інколи їй ставало сумно, і вона не могла зрозуміти, чому. Одного разу на уроці у школі вчителька роздала дітям незвичні робочі аркуші під назвою «Моя формула щастя». Сьогодні ми спробуємо розгадати рецепт вашого особистого щастя, усміхнулася вчителька. Виконуючи ці завдання, ви дізнаєтесь, що насправді робить вас щасливими. Перше завдання називалося «Грона асоціацій». Лілі мала записати слова в повітряних кульках, пов'язані зі щастям. Вона придумала сонячний день, книжки, цуценя, мамини обійма, гратися з друзями. Кожне з цих слів нагадувало їй про радісні моменти. Далі Лілі вирішила обрати до п'яти складових свого щастя зі списку та дописати свої ідеї. Вона замислилася і вибрала такі: здоров'я, досягнення цілей, допомога іншим, оптимізм. І дописала сім'я, дружба, творчість, мрії, чарівність природи та любов до навчання. Наступне завдання змусило Лілі добре поміркувати. Їй потрібно було визначити три найважливіші цілі на найближчий час і те, як їх досягти. Лілі поставила собі за мету більше усміхатися, частіше робити приємне друзям і вчасно виконувати домашнє завдання. Для кожної цілі вона накреслила план дій, що саме потрібно робити для її досягнення. На завершення Лілі склала власну формулу щастя, взявши найважливіші складові. Вона записала: щастя дорівнює сім'я плюс друзі, плюс творчість, плюс навчання, плюс радість від життя. Виконуючи це захопливе завдання, Лілі глибше замислилася над тим, що робить її щасливою. Вона зрозуміла, щастя криється не в матеріальних речах, а в простих радощах буття, коханні рідних, дружбі, реалізації своїх талантів.
Відтоді Лілі старалась більше фокусуватися на позитивних емоціях та складниках її власної формули щастя. Одного разу за обідом мама поцікавилася в Лілі. «Донечко, ти останнім часом така усміхнена і радісна. Що сталося?» Дівчинка розповіла їй про свою формулу щастя, просту істину, що задоволення можна знайти у буденних речах. Варто лише навчитися їх цінувати. Сподіваємось, що ця історія надихне вас відкривати для себе прості радості повсякденного життя, вдумливо ставитись до планування і досягати своїх цілей заради гармонії та душевного комфорту.